Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання, здорового способу життя та здорового руху. У продовження попереднього мого відео хочу сьогодні поговорити з вами про м'язи тазового дна. Якщо ви ще не дивились попереднє відео про дихання, рекомендую вам його переглянути, поставити вподобайки, підписатися на мої канали в YouTube та Telegram, приєднатися до мене в соціальних мережах Instagram, TikTok та Facebook, а також пишіть свої коментарі, задавайте свої питання і ставте вподобайки. А ми переходимо до основної теми – дисфункція м'язів тазового дна. Для того, щоб розуміти важливість цієї теми, спочатку хочу нагадати, що одна з найважливіших функцій м'язів є скорочення. М'язи працюють в нашому тілі в двох режимах: в ексцентричному, коли м'яз подовжується, і в концентричному, коли він скорочується і зменшується в довжині. І якщо якісь м'язи або група м'язів не працює в одному з цих режимів, ці м'язи втрачають свою еластичність і можуть називатися нефункціональними. Через це виникає дисфункція якоїсь певної групи м'язів. Дисфункція м'язів тазового дна. З цією проблемою пов'язано багато інших проблем в нашому організмі. Одна з найпоширеніших проблем – це нестримання сечі при навантаженні, наприклад, при стрибках або бігу, при чиханні та при кашлю. Подібна проблема – це неконтрольована дефікація. Обидві ці проблеми виникають через слабкі м'язи тазового дна та через неможливість нашої нервової системи контролювати цю зону. Не менш важлива проблема сьогодення – це опущення або випадіння тазових органів. У жінок це переважно випадіння або опущення матки. Також у жінок і чоловіків це опущення або випадіння сечового міхуру та кишечнику. Ця проблема виникає через слабкість м'язів тазового дна, які не можуть виконувати підтримуючу функцію, і тканини навколо органів стають слабкішими і більше не можуть тримати ці органи в необхідному положенні. Якщо з часом не звертати увагу на цю проблему, то опущення призводить до випадіння цих органів і людина потрапляє на операційний стіл. Одна з найважливіших проблем – це проблема статевої дисфункції. У жінок під час статевого акту виникають больові відчуття. Також можуть бути як у жінок, так і у чоловіків неможливість отримання оргазму. У жінок також трапляється попадання повітря, це викликає навіть болісні відчуття. Наступна проблема – це загалом хронічні або гострі болі в районі малого тазу, в районі попереку, куприку та крижу. Через недостатню роботу або перенавантаження м'язів тазового дна можуть з'являтися грижі або протрузії в хребті і в черевній порожнині.
Наступна проблема – це варикозне розширення вен. І це стосується не лише ніг, а й малого тазу. Через те, що м'язи тазового дна не можуть функціонально працювати, венозна кров не може повертатися до серця, це призводить до варикозу. Одна з найпоширеніших проблем – це геморої, які теж можуть бути пов'язані з м'язами тазового дна або з їхньою дисфункцією. Ще одна достатньо поширена проблема, яку більшість людей вважає лише естетичною, але вона може призводити також до подальших більших проблем – це випирання живота. Слабкість м'язів живота, які безпосередньо пов'язані з м'язами тазового дна, призводить до того, що органи черевної порожнини вивалюються, випирають наперед. Це призводить до появи гриж, також до болей і, можливо, до операційного столу. І це не весь перелік проблем, які можуть виникати з дисфункцією м'язів тазового дна. Які ж причини призводять до виникання цієї палітри проблем? По-перше, у жінок це вагітність та пологи. Під час вагітності плод тисне на м'язи тазового дна, розтягуючи їх. І якщо жінка після пологів не звертає на це увагу, то проблема може погіршуватися. Наступна причина – це ожиріння. Зайва вага тисне на м'язи тазового дна, які в свою чергу розтягуються і не можуть повертати органи черевної порожнини на своє вихідне положення, що призводить також до подальших проблем, наприклад, випадіння органів малого тазу. Хронічний кашель також призводить до дисфункції м'язів тазового дна. Тому, будь ласка, звертайте увагу на цю проблему та вирішуйте її. Фізична праця на непідготовлене тіло. Якщо наші м'язи та суглоби не готові до навантажень, вони отримують перенавантаження і виходять з ладу. Малорухомий спосіб життя, неправильний паттерн дихання та неправильна постава – це три причини, які взаємопов'язані між собою і призводять до проблем з функціональною роботою м'язів тазового дна. Сутулість, наприклад, це одна з проблем, пов'язана з неправильною поставою, призводить до того, що об'єм легень, об'єм грудної клітки зменшується, і це також призводить спочатку до поверхневого дихання або порушення функціонального дихання, і потім до проблем з м'язами тазового дна. Одною з причин ще вважається вік, але тут я хотіла би зазначити, що є дослідження, що м'язи тазового дна можуть втрачати свою функціональність не стільки через вік, скільки через неефективну роботу та відсутність адекватного навантаження.
Погіршення функції м'язів тазового дна часто пов'язана з малорухомим способом життя та неправильною поставою, а також з нефункціональним диханням, як я вже зазначала раніше. Таким чином, регулярна фізична активність і правильне виконання вправ можуть підтримувати здоров'я м'язів тазового дна в будь-якому віці і незалежно від статі. Тому пропоную перейти до комплексу вправ на цю зону. Лягте на спину. Якщо вам незручно, в зоні потилиці покладіть подушку або в декілька разів згорнутий рушник. Покладіть голову рівно, опустіть плечі, поставте стопи на підлогу на ширині тазу або плечей. Долоні покладіть одну на живіт, іншу на нижні ребра. Ми будемо спочатку активувати наші дихальні м'язи і виконаємо вправи на дихання. На вдих відчуваємо, як ребра розходяться в різні сторони і передня стінка живота підіймається в долоню. На видох передня стінка живота опускається вниз і ребра сходяться до середини. Зверніть, будь ласка, увагу, що поперек лежить спокійно, його не треба тиснути в підлогу. Приготувалися на вдих. Передня стінка живота підіймається вгору, ребра сходяться. Видих, живіт опускається, ребра сходяться до середини. Вдих через ніс, видих. Якомога довший вдих, видих. Відчувайте, як рухається передня стінка живота в долоню, ребра в різні сторони. Вдих, видих. Останній раз вдих та видих. За допомогою вдиху ми активуємо нашу діафрагму і за допомогою видиху активуються м'язи тазового дна та передня стінка живота. Наступна вправа: ми покладемо обидві долоні на живіт. Одна стопа залишається на підлозі, іншою ногою ми будемо рухатися вздовж килимка. На вдих ми опускаємо ногу, на видих підтягуємо коліно вгору.
Важливо зазначити, що під час випрямління ноги ваш таз повинен залишатися в тому ж самому положенні. Тобто, якщо вам незручно випрямляти ногу повністю і ваш таз починає рухатися кістками нагору, будь ласка, не випрямляйте так сильно ногу, залиште її злегка зігнутою для того, щоб кістки тазу та поперек залишалися в нейтральному положенні. Ще раз, на вдих нога вільно рухається спокійно вздовж килимка, таз залишається нерухомим. І на видох згинаємо коліно, підтягуємо його вгору. Передня стінка живота на вдих злегка піднімається, на видих опускається. В дихальних вправах та в цій вправі можна собі уявляти, як на вдих наш живіт округлюється, а на видох ми наче хочемо застібнути блискавку на штанях і для цього підтягуємо низ живота. Приготувалися, поклали голову рівно, опустили плечі, долоні на живіт і виконуємо однією ногою спочатку 5 разів, потім іншою. Вдих, стопа рухається вздовж килимка. Видих. Поперек залишається в одному положенні. Вдих, видих. Відчуйте, як під час видиху напружується нижня частина живота. Вдих, видих, вдих. Округлився живіт та залишився на своєму місці. Видих. Останній раз. Вдих та видих. Виконаємо цю вправу з іншої ноги. На вдих рухаємося вздовж килимка. Видих. Підтягуємо коліно нагору. Живіт до середини. Вдих. Плавно випрямляємо ногу. Видих, підтягуємо м'язи живота та коліна. Вдих.
Видих. Ще два повторювання. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих та видих. Добре. Закінчили цю вправу. Переходимо до наступної. В наступній вправі ми будемо відкривати зігнуте коліно в одну сторону і повертати одночасно голову в іншу. І на видих повертатися в нейтральне положення. Ми також контролюємо, щоб наші тазові половинки залишалися на одній висоті, тобто під час відкриття коліна не перевалюватися в цю сторону, в цей бік, а залишатися в нейтральному положенні і відкривати коліна на зручну, комфортну ширину. І під час видиху підтягувати ногу, коліно до середини. Приготувалися. На вдих відкриваємо коліно в бік, повертаємо голову в інший. На видих до центру. Один. Далі. Два. Важливо виконувати рух протягом всього дихання, тобто під час всього вдиху рухати коліно вниз і під час всього видиху піднімати плавно коліно вгору. І ще одне повторювання. Вдих та видих. І цю саму вправу виконуємо з іншої ноги. Приготувалися, відкриваємо коліно вбік, повертаємо голову в інший. Вдих, видих. Нейтральне положення. Один. Вдих, видих. Вдих, видих.
Контролюємо таз та поперек, вони залишаються в одному положенні. Вдих, видих. Останній раз. Вдих та видих. Закінчили цю вправу і переходимо до наступної. В наступній вправі ми залишаємося в тому ж самому положенні. Ми будемо підіймати ногу і розвертати коліно спочатку всередину, а потім назовні. Під час вдиху відкриваємо коліно назовні і під час видиху закриваємо коліно до коліна всередину. Під час цієї вправи у нас виконується ротація в кульшовому суглобі. Контролюємо поперек та таз, вони залишаються в нейтральному положенні і не рухаються, не перевалюємося з одного боку на інший та не рухаємо поперек вгору та вниз. Поклали долоні на низ живота для контролю дихання. На вдих відкриваємо коліно назовні, підтягуючи його трошечки вгору. Стопа може торкнутися іншого коліна, якщо зручно, якщо ні, просто у зручному положенні залишити. На видих повернути коліно до коліна, стопу назовні, підтягнути м'язи живота. Вдих, видих. Вдих, відчуваємо рух в кульшовому суглобі, коліно назовні, видих, коліно до коліна, стопу назовні. Вдих, коліно назовні, видих. Останній раз, вдих та видих. Закінчили, поставили ногу на підлогу і виконуємо цю вправу з іншої ноги. На вдих розкриваємо коліно в сторону, стопа перед коліном, якщо зручно. Видих в зворотньому напрямку. Підтягуємо м'язи живота, фіксуємо поперек. Вдих, видих.
Вдих, коліна назовні. Видих. Ще два повтори. Вдих. Видих. Вдих. Та видих. Завершили цю вправу, поставили обидві стопи на підлогу. І ми переходимо до останньої вправи. Одну ногу ми поставимо трохи назовні. Руки покладемо долонями на підлогу, трошки подалі від свого тіла. На вдих ми будемо підіймати коліно вгору та потім розкривати його вбік. На видих поступово випрямляючи коліно, розгортаючи стопу всередину і підтягуємо коліно до нейтрального положення. Круговий рух коліном та ногою. Основний рух відбувається в кульшовому суглобі. Приготувалися. На вдих підтягнули коліно вгору на комфортну висоту, відкрили його. Поступово випрямляємо, розгортаємо стопу всередину і підтягуємо коліно, видих. Вдих. Якомога довший вдих. І ще довший видих. Ще два повторювання. Вдих. Останній раз. Вдих. Видих. І завершили з цієї сторони. Ставимо навпаки цю стопу трошки назовні і виконуємо вправу з іншої ноги. Підтягуємо коліно вгору, вдих, відкриваємо його, випрямляючи ногу, видих, повертаємо стопу всередину, підтягуємо коліно вгору. Ще два повторювання.
І повертаємося до нейтрального положення. Закінчили цю вправу. Обережно повертаємося в бік і можемо вставати, прийняти положення вертикально. На цьому ми завершили. Я дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал в YouTube та Телеграмі. І ми побачимося в наступному відео. Па-па!